Вітаю вас, я Ірина, і хочу з вами зробити такий розклад. Е, така новина дуже приємна. Британія надала Україні далекобійну зброю. Тобто не тільки надала, а вона вже є в Україні. Я зараз не пам'ятаю, якось е, штром якийсь називається. Я в тому не розбираюсь, тому неважливо. Важливо, важливо, що вона прийшла. Так, це змінить хід стопроцентово війни, але в мене таке запитання. Чи будуть знову погрози з-за поребріка? Ну, ви має, я маю на увазі оці адерні. Я кажу адерні, щоб ви розуміли. Бачите, вже виходить маніпуляція. Ну, зараз будемо дивитися. І так, яка реакція у перебрічних, давайте в Кремлі, на е, далекобійну зброю, яку надали Україні? Тобто це вже далі, ніж триста. Скільки точно не скажу. І так, реакція. Ви знаєте, з апатії, з апатії вони трошечки, ну, я скажу так, трошечки їм важко стало. Ну, не те, що важко, бідні ми нещасні, небачення майбутнього, тобто це ускладнює їхні зв'яздопади. Ось так я це бачу. Так. Тобто, по справедливості все. Це говорить про те, що це катюзі по заслузі. Тобто, з апатії переходять, ось яка в них реакція. Тобто, немає шоку ніякої, але, знаєте, така, бідний ми нещасний, хто нам допоможе. Ось, і майбутнє, тобто надія ускладнюється. Ось, давайте подивимося, чи будуть тепер якісь погрози після цієї реакції. Ну, в інтернеті будуть, звичайно, щось закидувати, ось ця карта і говорить. Так, погрози, погрози, але вони нічого не можуть зробити. Конкретних погроз не будуть, ну, може і не буде конкретних погроз, але, бачите, карта продавлювання. Щось вони будуть продавлювати в якусь, якусь інформацію у простір. Ось це, да, якась, знаєте, якась туфта вийде. Тому що по цій карті це завжди виходить м, ахінею нести, біліберду у, у маси, тобто Це, знаєте, ну настільки брехню розказувати, ще кажуть, пил в очі кидати. Як мені хтось з підписників сказав, що ти гониш на мене, да, що я там щось жену. От, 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 оце от, що ти, оце от в тому плані, мої любі. Щось таке я бачу. Може, ще щось карти покажуть. Ну, тепер вже видно, що реакція. Хоча вони її показувати не будуть, аж карти чуть не штрикнули в мене з рук. Дивіться. Вони не будуть, звичайно, показувати свого розчарування, але пси їх їсти будуть стопроцентово. Це, знаєте, їхня, як би це сказати, бажання властвувати, командувати, побіждати не міняється. Хоча ось тут карти кажуть, вони мають щось. Щось вони мають. Чи це є адерка, чи ще все щось друге. Вони будуть запобігати до якихось е, минулих своїх е, заяв, справ, можна сказати і так. Давайте ще подивимося. Може, ще щось. А, навіщо нам ще щось дивитися? Давайте краще подивимося. Е, як це допоможе нашим? Давайте, як це допоможе нашим у бою, наприклад. Зараз, зараз, зараз. Ви знаєте, тут вийти з стагнації допоможе, так? Єдине, мені ось це не дуже подобається. Це мені не подобається, відверто скажу. Зараз я спробую це прочитати. Карта стабільна, карта стабільна. Стабільна в тому плані, що наші не рухалися. Так? Ця карта, вона може говорити про... Ха-ха. Ви знаєте, все рівно руки в них будуть зв'язані. Ось як я це бачу. Руки в них все рівно будуть зв'язані. Тобто далеко вони все рівно не зможуть стріляти, аж так, як, наприклад, поребрик по нам стріляє, так? А от е, по стратегічним, так, це, це да. Зараз ще, може, щось покажу, чи допоможе це нашому бою. Ну, що це виходить? Виходить, що, в принципі, дивіться, все рівно щось...
Ну, потенціал є. Дивіться, потенціал є. І, в принципі, вони коли передали цю зброю, про щось вони домовилися. Звичайно, на якійсь е, дистанції можуть, по якимось, ці вже карти нам сказали, все рівно руки в наших зв'язані. Тобто вони не зможуть по Росії гатити будь-куди попало, як оце роблять Рашка. Так, цього не буде. А тут, наскільки я розумію, тут буде більш продумано, більш е, чітко. Е, і, наскільки я розумію, якщо я правильно зрозуміла, те, що вони передали, тут було, якісь документи до них є, що вони можуть летіти тільки ось на таку відстань, тільки ось так. Щось там наші пообіцяли, що, наприклад, по Мавзолею не гепнуть, наприклад, так? По Червоній площі не гепнуть. Ну, це я приблизно так кажу, тому що карти трошечки, ну, неоднозначно показують, що все ж таки руки у наших будуть зв'язані. Все ж таки блокаду аж не так наші це. Можливо, цього замало. Ось. Можливо, як сказати, кількість не така велика, обмеженість, можна сказати. Оці ці карти, вони говорять все рівно, вони обмежені. Хоча ось тут ці карти можуть значити, що, наприклад, дехто може не слухати наказу, так? І гепнути там, де не положено, наприклад. Все рівно по мирному населенню, тільки ось нас ще можна сказати, що будуть тільки по військовим об'єктам. Виключно по військовим об'єктам. По населенню – ні. По містам – ні. Ми не варвари, ми не терористи. Ми, українці, мирний народ. Ось як я, я, наскільки я розумію, так. Ну, погрози, ще раз вертаємося до того розкладу, що погрози аж так, такі можуть і не бути, хоча, хоча вони візьмуться до якоїсь старої пісеньки своєї. Тобто, а ми ето, а ми то. Конкретно Путін не скаже, але в нього є такі говорящі голови, як, як його називають, Медведєв, ось, які говорять словами Путіна. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.